Вправа вісімсот сімдесят п'ять. Запишіть число у вигляді звичайного дробу або мішаного числа. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні записано чотири цілих дев'ять десятих. Записуємо у вигляді мішаного числа. Пишемо, що це дорівнює чотири цілих дев'ять десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо вісім цілих дев'яносто п'ять сотих. Записуємо у вигляді мішаного числа як вісім цілих дев'яносто п'ять сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо одна ціла п'ятсот шістдесят сім тисячних. Записуємо у вигляді мішаного числа, що це дорівнює одна ціла п'ятсот шістдесят сім тисячних. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо нуль цілих дві десятих. Записуємо у вигляді звичайного дробу. нуль цілих не пишемо, а пишемо просто дві десятих. Це правильний дріб. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо нуль цілих сорок три тисячні. нуль не пишемо. Пишемо у вигляді звичайного дробу. Це як сорок три. Записуємо тисячних. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо нуль цілих вісім тисячних. Записуємо у вигляді звичайного дробу. Пишемо, що це дорівнює вісім тисячних. Є. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо п'ять цілих шість сотих. Записуємо у вигляді мішаного числа. Пишемо, що це п'ять цілих шість сотих. Є. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо дванадцять цілих вісімнадцять тисячних. Записуємо у вигляді дванадцять цілих вісімнадцять тисячних. Є. Ну що ж, ось таке мішане число. Ну що ж, ось таке завдання на запис десяткового дробу у вигляді звичайного дробу або мішаного числа. На цьому вправу завершено.